З першого січня в Україні запрацювало багато законодавчих новацій, зокрема і в аграрному секторі. Розказати подробиці ми запросили до студії особисто міністра аграрної політики та продовольства Олексія Павленка. Вітаю вас, пане міністре. Розкажіть нам, будь ласка, отже, які законодавчі зміни запрацювали з першого січня, саме що стосується аграріїв?
Ну, саме головне, ми маємо зараз новий бюджет. А, він такий є, скажімо, досить непростий, тому що ми розуміємо, складна економічна ситуація. От, ми не побачимо декілька дотацій. Це дотації на сади, на тваринництво. Будуть зміни по П Д В, особливо це П Д В теж стосується а, як товаровиробників, так і перших торгівців, посередників. П Д В по ним не буде, воно відмінено, відшкодування по зернових, але залишається спеціальний П Д В режим і залишаються старі правила по П Д В рахункам, ті, що були по, наприклад, олійникам, ті, що були по цукровикам та іншим виробникам.
Тобто, я так розумію, що зернотрейдерам не будуть повертати, да, П Д В, а виробникам повертатимуть, так?
Ні, виробникам, ні, виробникам і виробникам, і зернотрейдерам повертати не буде.
Ні? А, угу.
Да.
А для чого це, як це має вплинути на розвиток аграрної галузі? Це могло, мало б поліпшити ситуацію? Як ви вважаєте?
По-перше, ну, по-перше, дивіться, якщо подивитися, скажімо, статистику, то виробників в кількості, які напряму займаються експортом, у нас не є велика кількість.
Угу.
Була в парламенті довго ця тематика обговорювалася. Ви знаєте, що в першому, в першому читанні була ідея саме те, що мали, мали повертати товаровиробникам, плюс першому посереднику.
Угу.
А, але на це, це проголосувало тільки двісті чотири депутата, не було більшості. І питання говорило саме створити рівні умови відповідно для всіх, щоб не було там питання маніпуляцій, щоб було питання розуміння, що не тільки, скажімо, великі холдинги можуть експортувати, але малий і середній бізнес також може мати рівні умови.
Угу. Угу. А які подальші плани? Як ви збираєтеся полегшити життя аграрному сектору?
Ну, по-перше, дивіться, бюджет не є фінальний, зараз створені робочі групи, ми маємо до п'ятнадцятого лютого ще внести деякі зміни. Це перше. По-друге, питання це стосується дерегуляції. Зараз є окремий пакет законопроєктів, пов'язаний з скасуванням деяких ліцензій, сертифікатів і саме полегшення бізнесу, ведення бізнесу.
Угу.
Теж буде стосуватися кількості податків, буде не двадцять два, а дев'ять. Також стосується питання реєстрації П Д В, це буде не п'ять днів, а двадцять чотири години. Є окремий блок, пов'язаний з спрощенням ведення бізнесу. Додатково ми ведемо, ведемо зараз розмови, вже підготовчі до весняно-польових робіт. Була в ен бе у велика зустріч з банкирами і представниками малого середнього бізнесу, саме агробізнесу, яким чином готуватися до фінансування весняної польової кампанії.
А щодо розширення експортного потенціалу України, чи збирається Україна виходити на світові ринки і на які саме?
Значить, ми робимо зараз деякі, деякі акценти. Перший акцент – це поглиблення нашої інтеграції з Європейським Союзом. Ми хочемо відкрити ринки для яловичини, для свинини та для молочних продуктів вже в дві тисячі п'ятнадцятому році. Дуже плідно працюємо по законодавству, по харчовій безпеці, саме для того, щоб ці ринки відкрити. Також іде окремі перемовини ведемо з таким ринком, як китайський ринок. Це дуже великий ринок, який, скажімо, вимагає нашої продукції, тому що якість української продукції, бренд «Українська продукція», він себе дуже непогано зарекомендував, та ведемо перемовини з країнами Азії.
А щодо Європи, от запровадження євростандартів відтермінували на рік, наскільки мені відомо, так? А, зокрема, стосується лабораторій якості.
Трошки, трошки не так. Трошки не так. Значить, на кінці року було прийнято триста десятьма, триста десятьма голосами окремий законопроект, вже він є законом, має підписатися, про харчову безпеку, те, що стосується ринків. Ви знаєте, що була проблема, це будоражило наше населення дуже серйозно, тому що ходили чутки, що зникне з ринків домашнє виробництво м'яса, молочні продукти. Це вже не так, питання вирішено фундаментально, концептуально, а контроль буде робитися прямо на ринках, і це погодження як з нашими європейськими колегами, так і з експертами з різних груп, і проведено вже законодавством. І цей процес не заважає нашій інтеграції. Ми подальше працюємо для того, щоб великі компанії мали можливість експортувати безпосередньо молочну продукцію, м'ясну продукцію до країн Євросоюзу.
А скажіть, як збираєтесь вирішувати проблему корупції? Адже у вашій галузі багато дуже посередників, і це от впливає на ціни, на заробіток селян. От люди мало заробляють. Як ви збираєтесь ці ланцюжки прибирати?
Ну, по-перше, дивіться, ми започаткували зараз процес реструктуризації самого міністерства. Ми зараз дивимося, які функції мають бути додаткові, які функції мають бути скасовані. Окремо зараз, ви знаєте, що було ліквідовано деякі інспекції, така як сільхозінспекція, ми закінчуємо зараз процес ліквідації. Деякі служби будуть реорганізовані, саме з полегшенням скасування як ліцензування, так і сертифікація, яка не потрібна, на наш погляд, в рамках, скажімо, там, відкриття зовнішніх ринків і в рамках ведення бізнесу. Додатково до цього, ви знаєте, що зараз великий фокус є державні підприємства. Вже було змінено керівництво Державна продовольча зернова компанія, зараз проходить зміщення, зміщення і зміна керівництва Укрспирту. Це чекає більшість компаній для того, щоб показати прозорість з залученням міжнародного аудиту. Ми провели розмову з Великою четвіркою разом з великими донорами для того, щоб провести аудит і безпосередньо встановити контроль державного управління компанії, які управляються на рівні держави.
А щодо от самого села, от зараз село ну, практично знищено, да? От, е, вся виробнича галузь, там аграрна, ну, в такому полурозваленому стані. Як збираєтесь відроджувати от село і інфраструктуру села?
Я вам скажу дуже гарний приклад. Існують дві моделі. Існує, наприклад, американська модель, де ми маємо, там, наприклад, господарство п'ятдесят тисяч гектарів землі, п'ятдесят тисяч гектарів землі, де працює тридцять п'ять чоловік всього-навсього.
І є європейська модель, де середнє господарство – це може бути двісті-триста гектарів з переробкою, з тваринництвом, і село там живе. Українська модель десь, я вважаю, має бути посередині, і ми вже маємо приклади відповідального бізнесу, який розуміє, що він працює на землі не рік-два, а працює довго. Саме тому ми зараз хочемо запровадити концепцію законодавства по довгостроковій оренді, щоб товаровиробник приходив на село і працював там, відповідно, мінімум сім років, інвестував в село, в землю, і село не знищував. Я знаю багато прикладів соціально відповідального бізнесу, де нормально відремонтовані дороги, де фінансується освітлення, де реально села живі, і є і лікарні, і школи, і садики.
Дуже вам дякую. Будемо сподіватися на розвиток нашого села і аграрної галузі. Дякую, що завітали.
Дякую.
Нагадаю, гостем нашої студії був міністр аграрної політики та продовольства Oleksiy Pavlenko.